Слава Господу нашому, який по великій милості, любові нас зберіг до того часу, благословив і дарував нам можливість бути на цім місці. Знаєте, є різні служіння, які ми говоримо часто, і я десь замітив одне служіння, може десь так склалось, не знаю від чого, ми трошки упустили, про яке я би хотів сьогодні всім нам нагадати. Я деяке місце пропущу, яке заготував, бо воно досить десь, може, великий відрізок. Прочитаю 2 Коринтян 11:27. Апостол Павло пише про себе, і він каже, що він часто в труді, у виснаженні, часто без сну, в голоді й спразі, часто в постах на голоді і в наготі. Брат Василь, йому і більше пасує, він сказав, що час дуже скоро йде. Я й сам то замічаю, хоча я в сини йому годжуся, то все рівно я замічаю, що час дуже скоро йде, і ви це переконались. Час дуже скоро йде, є різні служіння, які впливають на наше життя. І є то, що Господь робить з своєї сторони, а є то, що ми маємо зробити з своєї сторони. І от я би хотів сьогодні сказати, постараюсь коротко про піст і молитву. Є служіння, які приємніше робити. Якщо хтось любить говорити, він би міг розсуждати про Писання дуже довго. Легше говорити, навіть заспівати легше, почитати також легше в якійсь мірі Біблію. Но піст і молитва треба силу. Треба прикладати великі зусилля. Хто постить, я думаю, ви як церква Господня, постити, молитись. Но я впевнений, я виджу і знаю, що піст і молитва, вона потребує великих, великих зусиль. Бог з своєї сторони все нам дав, всьому нас благословляє, і з своєї сторони Він вірний. А наша сторона є піст і молитва. Знаєте, апостол Павло каже про себе, що він часто пробував в постах. Сам Син Божий Ісус Христос, він часто пробував в постах. Мойсей 40 днів і 40 ночей перебував в пості. Ілля таке саме. Багато людей Божих всі, я переконаний, праведники пробували в постах. І тепер питання до нас. Якщо їм треба пробувати в постах, нам треба. Якщо Христу треба було бути в пості, нам треба. Я думаю, що обов'язково і набагато більше, як йому. Якщо він пробував скільки в молитвах, скільки в постах, то чи не більше нам треба? Я думаю, що нам дуже-дуже важливо про це десь задаватись питаннями. Що таке піст? Пости є різні, такі якби самий, який я виджу по Писанню, самий строгий піст, скажімо, без води і без їди добу. Хоча б хтось більше, хтось дві, три і так далі. Є другий піст, де люди утримуються без їжі, Також є по стану здоров'я, не можна сказати всіх під одне, є різне здоров'я. Хтось може просто відказатись від того, що ти любиш, наприклад, солодке, кава, що ти кожен день, до чого ти звик і ти то полюбив сильно, можна відказатись просто від того. Тобто є різні пости. Я колись, знаєте, десь так був навчений не їсти там м'ясне і ще щось там вже не пам'ятаю, що там не їсти, це рахувався піст. Можна було сквернословити, багато говорити чого поганого, але ти все рівно пробував в пості, коли проходили ті дні, можна було м'ясо їсти, все можна було пити, їсти. Ну, і таке також є розуміння десь. І, знаєте, я би десь хотів, може, коротко сказати, як працює піст, бо заставити людей або так, якби десь захотіти постити, мало хто захоче, воно дуже неприємно для плоті. І якщо не мати мотивації, не розуміти, що піст дає, ну тяжко постити, ти не будеш хотіти постити. Що дає піст? Я би десь хотів таке порівняння зробити з жертвоприношеннями. Ну дивіться, колись приносили жертви. Ти вів вола, ти вів вівцю, і ти приносив її в жертву. Вона спалювалась. І що вона давала? Що давала? Як воно працює до кінця, ви можете пояснити? Я не можу, ну може ви краще знаєте, але я десь впевнений, що ми до кінця всі не можемо зрозуміти, який то процес. І Бог прийняв приємне благоухання. Воно десь як нагадування було. Ну а як воно діяло, як то все діяло, важко сказати, правда? Ми так в общому розуміємо, але важко сказати, але жертва очищала гріх, чи прощала, вона була жертва подяки, були різні жертви, які люди приносили, і вони діяли. І прийняв Бог приємне благоухання, і продлив мир на землі, сказав, що не буде проклинати більше землю заради себе самого. І так далі. Жертви вони діяли. І десь в порівнянні того я би хотів сказати про піст. Може, до кінця ми не розуміємо, як він працює, глибини всього-всього, але ми знаємо, що він діє, бо Бог сказав, або Бог відповідаючи. От дивіться, написано так. Євреїв 13:15. Отже, будемо через нього безперестанно приносити Богу жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Апостол Павло каже у посланні до євреїв, ми можемо приносити плід уст, жертву хвали. Ми можемо приносити жертву, як в пості людина смиряється, це також буде приємно перед лицем Господнім. Но саме основне в будь-якому служінні – це віра. Якщо піст без віри або піст без молитви, це буде просто голодовка. Це буде просто голодування. Написано, що Мойсей Пасху зробив по вірі. Він не просто зробив, совершив то служіння, але по вірі, щоб його минув і всіх ізраїльтян цей ангел-губитель, він зробив це все по вірі.
Як піст і що піст робить? Піст – це свого роду, я десь так розумію, є духовна зброя. Знаєте, коли ученики не могли вигнати одного духа, Ісус сказав, що цей рід не виходить інакше, як постом і молитвою. Слухав одне свідчення однієї жінки, які вони мусульмани були, може, ви слухали, також чули. Чоловік мусульманин, жінка. Знаєте, як тяжко таким людям приходити до Христа. Вона прийняла Ісуса Христа як Спасителя, а він ніяк. Він досить багатий був чоловік, заможній, багатий, здоровий, що ще треба людині в житті. Тоді тяжко людині прийняти. Вона 40 день за нього постила. Як слухаю такі свідчення, думаю, Господи, які люди, як люблять сильно, як виборюють душі, наскільки людина може підв'язатись, і вона по милості Господа вимолила його. Бог помилував його, спас, і вони разом служать. Є такі речі, де в духовному питанні мало просто щось сказати, мало себе лиш берегти. Є піст і молитва, які діють. Піст, він десь очищає серце, він більше робить молитву ціленаправленою. Піст приближає до Бога, це десь один із так само таких знарядь смиріння. Я десь думаю, ви постили, ви відчуваєте, коли вже так під кінець дня, так чуєш, ти вже ні з ким сваритись, спорити, тобі то навіть не цікаво, правда? Якщо день, якщо хтось більше постив, ви десь переконалися, як тобі десь вже такі речі, нащо сваритись, нащо комусь щось доказувати, вони дуже незначні чого, бо плоть десь така слабша стає, і вже немає сили. Знаєте, цікаво до того свідчення десь згадав, за Ахава написано, як Бог робить через піст. Ахав був дуже такий нечестивий цар. І коли Бог через Ілью йому сказав щось, він 3 дні смирився, плакав, одів веретище і постив. І Бог каже, диви, як смирився Ахав переді мною, і перемінює, каже, в дні його не буде тої біди. Бог перемінив. Я собі читав, то для мене це було щось з чимось. Я думаю, як? Через піст, молитву, смиріння людини Бог може перемінити десь навіть до життя людини. Бог міняв цілі десь історії. Згадайте Ніневію. 3 дні, чи скільки вони в пості. Книга Естер. На ізраїльський народ будуть вбивати. І каже цариця, попросіть слуг моїх 3 дні без води і без їжі. І Бог перемінив, Бог почув їх. Написано так, Єзекіль 22:30. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би у виломі передо мною, перед обличчям моїм за цей край, щоб я не знищив його та не знайшов.
Знаєте, Бог завжди собі шукає людину. Ми би могли так сказати: Боже, в тебе сила, влада, все зробити, але Бог каже, шукаю собі людину, яка буде постити, яка буде молитись, яка буде підв'язуватись за народ цей. За Аарона написано, він взяв зброю свою молитву. За Аарона написано, що він взяв свою зброю молитву. Значить, молитва – це зброя, значить, піст – це зброя. Я десь замічаю так, що що дає сили, що укріпляє тебе в Бозі і мене, це молитва. Пости і молитва, вона зближує до Бога і дає сили. Тоді якось, мені виглядає, що дух зміцняється через пости і молитву. Читання слова обов'язково, но молитва – це дуже-дуже важливо. Якщо людина не буде молитвеною, такою людина не буде молитовною, то тяжко стояти серед всяких бід, серед всяких цих бурь. Знаєте, згадати можна про Самсона. Він був чоловік, який був назареєм, помазаником Господнім. Но замітьте, в його історії написано дві коротенькі молитви. Він помирав, залкав. Дві такі коротенькі відрізки, де він просто вже у відчаю або раз помолився і каже: Господи, дай сили, щоб душа моя загине з филистимлянами. Дві молитви. Все. Він не був людиною молитви. Замітьте, коли ви будете читати навіть за самого Самуїла, він цілу ніч просив за царя. Він молився, всю ніч просив за Саула, щоб Господь не відкинув. Всі праведники, всі сильні люди, вони були люди молитви. Сам Ісус Христос перебував дуже багато в молитвах. Знаєте, я би десь такі висновки хотів зробити для нас: піст і молитва. Якщо хтось з вас не постили, якщо не маєте здоров'я, можна від чогось відказати, що ви сильно любите, можна просто поставити собі ціль, якщо здоров'я не дозволяє, приблизитись до Бога. Відказатись від того, від чого ти любиш, кажуть, такий піст Даниїла. Даниїл казав, не їв страви такої смачної, не пив вино. Тобто він так само щось робив. Ну, хай буде так, якщо людина не має здоров'я або хоче до Бога приблизитись, хай буде так. Хто має здоров'я, я думаю, що церква Господня – це ті люди, які Господь шукає, які би стояли в пролом за цю землю, за свої доми, за свою церкву. Церква Господня – це обов'язково ті люди, які мають перші поставити або перші показати приклад. Ми тепер робимо в людей. Там жінка, якби, ну, так сказати, з другої деномінації, чи як. І вона каже, у нас є цілодобові молитви. Америка молиться, коли в нас день, а ми чи наоборот. Тобто постійно, каже, круглосуточні з ними молитви. Я слухаю такі свідчення, для мене це приклад. Люди, які постійно моляться, люди, які постійно взивають до Господа, які виборюють ці душі, які виборюють цю землю. Хто буде молитися, як не церква Господня? Ми будемо молитись, а хто буде постити?
Хай Господь поможе і нам також постити. Якщо маєте здоров'я, піст – це дуже велика сила, яка приблизить до Бога. Знаєте, плоть завжди буде кричати своє, вона не захоче постити. Буде 120 з чимось варіантів, чого мені не треба постити. Я колись кидав курити, в мене дуже було багато варіантів, чого я маю почати знов курити. Так само, коли ти захочеш поставити піст, увійти в піст, якщо ти захочеш приблизитись до Бога, буде багато варіантів, чого не так. Ти маєш їсти варити, як для жінок таке, я завтра маю багато їсти варити, як я не буду пробувати? Я на роботу маю йти, коли постити, все життя і пройшло, і людина ні разу не була в постах. Син Божий постив. Апостол Павло часто в постах. Тим більше нам потрібний піст. Я хотів би нам нагадати, піст і молитва – це дві сили, які християнин має в своєму житті, може користуватись для того, щоб приблизитись до Бога, смирити свою плоть, очистити своє серце і для того, щоб Бог, приготувавши тебе, міг через тебе діяти. Якщо ви ще не постили, попробуйте, це дуже велике благословення, ти відчуєш себе краще в духовному. Навіть я не буду говорити про здоров'я, де кажуть, що краще. Навіть для здоров'я кажуть, що краще трошки поголодувати, поменше їсти, і то також краще. Тому хай Господь благословить вас і мене. Приходите в середу на молитву. Господь чує молитви. Приходите середа, 20:00, у нас кожного тижня тут молитви. Хай Господь благословить вас, дасть вам сили і мені. Десь серед тижня взяти піст. Я знаю, такі тяжкі питання в моєму житті я завжди по милості Божій стараюсь рішати з постом. І Бог завжди відповідає. Попробуйте, якщо у вас є такі, десь ви зайшли в такий тупік і не знаєте, як вийти, як брат Василь казав, добре поплакати перед Богом, смиритись, що ти на Бога покладаєш всю свою надію. Піст – це не приклад, що заслужити. Це не є, якби, знаєте, інструмент заслужити. Ні. Він є інструмент, щоб приблизитись до Бога, показати, що ти, Господи, все, у тебе влада, в тебе сила, а я ніхто і нічого. Але ти маєш відповідь для мого життя. Попробуйте, якщо десь є такі важкі періоди життя, десь тяжко нам смиритись перед лицем Господнім, взяти піст, знаєте, Бог не завжди все зробить за нас. Бог багато вже робить, зробив і буде робити, но то, що з нашої сторони, що ми маємо ініціативу якусь зробити. Буває, людина бореться з гріхами. Я знаю також дуже хороше лікарство – це піст і молитва. Якщо дратівливий характер, якщо щось нервує, якщо ти видиш, не допомагає щось одне, друге себе стримувати, не вийде. Піст і молитва. Якщо не виходить рости духовно, піст і молитва. Воно працює, я знаю, воно не дуже аж так цікаво. Цікавіше щось друге, якісь Гарні зібрання навіть легше, цікавіше, але піст, молитва – це невід'ємна частина від християнства. Хай Господь благословить вас і мене бути людьми, які постять, моляться, які наслідують Ісуса Христа, які приходять в середу на 20-й годині сюди на молитву, підв'язуються, щоб Царство Господнє воно росло, щоб Царство Господнє воно було сильне, щоб проповідувалось Євангеліє, щоб було більше і більше тих людей, які вимолюють. Хай Господь благословить вас і мене, помолимося за це.